Я думав, що буду ховати вас, містере Морган.
Ну, ще зарано, преподобний.
Це добре. Як почуваєтесь?
Приблизно як ви.
Прикро це чути. Що ж, бережіть себе.
Ви теж. Чого тобі?
Скажи мені, твій народ якобінці чи прихильники Англії, Артуре?
Ми люди прості селяни. Ми не мали часу на політику.
Батько казав, що відсутність політики – це і є політика.
Відлуння старої війни, тут йому не місце.
Чому? Тому що тут немає ніякого осуду? Більшість людей ненавидять негрів, ненавидять червоношкірих євреїв, навіть нас, ірландців. Ви не такі вже й аполітичні.
Я всіх ненавиджу однаково.
Що ж, у такому разі тобі буде цікаво дізнатися, що я знайшов.
Що там?
Декілька днів тому я натрапив на одну хатину. Двоє покидьків тинялися навколо, всі на підпитку. Я не звернув на них уваги. Але потім я зустрів мисливця біля річки. Він сказав мені, що це банда грабіжників. Каже, що вони напали на потяг пару днів тому біля ранчо Емеральд. Приємний чоловік, розпили з ним по пляшці, а потім я обікрав його до нитки.
І ти повірив йому?
А чому б і не повірити? Якщо так, то нас чекає чималий кош. Я бачив трьох, може більше. Але я думаю, що ми з тобою легко з ними впораємось.
Гаразд. Що ми втрачаємо? Погляньмо, що там.
Три кляті виродки. Думали, вхопили Бога за бороду. Ну, як би не так.
Дач ховає всі наші заощадження в безпечному місці за межами табору.
Так, я знаю. Скільки разів ти маєш мені казати? А що там за ящик біля його намета?
Табір закуповує припаси і тому подібне. Насправді твоє незнання свідчить лише про те, що ти мало в нього вклав.
Я завжди плачу свою частку, не хвилюйся.
Ти впевнений, що все добре оглянув?
Так, бачиш? Ось чому ти хотів піти зі мною. Ти все ще сумніваєшся. Я не якийсь тупий хлопчисько. Я встиг сорбнути лайна в своєму житті.
І ти, очевидно, готовий поділитися.
А як щодо тієї справи з потягом і цистерною з нафтою? Я ж добре себе показав, чи не так?
Тебе вирубили.
То ти сам вирішив це запам'ятати. Ми дістали гроші, ми втекли.
Тебе і в Блеквотері вирубили, чи я помиляюся?
Ні, там був суцільний хаос.
Що трапилося з Маком? Ви розділились?
Ні, я його не бачу. Я втратив вас з поля зору в якийсь момент, коли він виїжджав з міста.
Вони наздогнали Мака через кілька днів. Дейві вже був мертвий, коли ми піднялися в гори, ну, а Дженні і того не пройшла.
Ці мисливці за головами підвісили мене, били, виривали зуби, пекли мені ноги. Я не промовив ні слова, присягаюся. І пора б уже припинити докоряти Датчу за цю справу з Блеквотер, як на мене. Він не ворожка. Можна планувати, можна думати головою, але ніколи не знаєш, у що вляпаєшся.
Ага. Людям властиво звинувачувати когось, якщо щось іде не так.
Вірно? Там попереду буде з'їзд з дороги. Залишимо коней тут. Далі підемо пішки. Поглянь, один з них на дворі. Це вже краще.
Невже?
Довірся мені. Я говоритиму, а ти тримайся осторонь.
Ще, ще, я здаюся, не стріляйте, не озброєний.
Якщо жити хочеш, кажи, де ви заховали ті гроші. І навіть не вздумай збрехати.
Раз, раз, заспокойся, за стінкою в спальні. Треба руку просунути туди в щілину.
Давай, ти йди за грошима, а я наглядатиму за нашим сонечком. А ти жорстокий, Морган, жорстокий. О, ось ми й на місці. Чудово.
Це вже краще. Гарна робота.
Ей! Де моя доля? Я знайшов місце.
А вже ж, тримай. Але не забудь віддати в табір частину. Припаси не з'являються просто так.
Ага, досить нотацій. Побачимося в таборі. Поглянь, що ще вони там припасли. Ох, місцинка добряча. І на що це ти в біса витріщаєшся?
Перепрошую?
Ні, це ти вибач. Все пропало. Мені кінець.
Чому?
Це катастрофа. Хто захоче дивитися на приборкувачку диких тварин, якщо жодної клятої тварини немає? Приїжджайте до Америки, казали вони. Приїжджайте до країни можливостей, казали вони. Благаю тебе, татку, кажу. Я збираюся в Америку, щоб потрапити на сцену. Я не хотів іти в армію. Погляньте на мене. Старий мерзотник буде в захваті.
Я насправді з почутого нічого не зрозумів.
Я грав роль. Найхоробріша жінка в світі. Приборкувачка тварин. Дивіться, як вона приручає диких звірів.
І ти був жінкою.
А вже ж я був клятою жінкою, поглянь на мене. Це сцена, грим, сльози. Ніхто не бажає дивитися, як чоловік приборкує диких тварин. І нікому не цікава жінка, яка приборкує пустоту. Позичиш мені пістолет? Хочу застрелити себе. Бачиш, я в сраці.
Чому?
Мої тварини, вони втекли. І тепер я в сраці.
Які тварини?
Безцінний тигр Рангініки зі схилів самого Гіндукушу. Фантастична, невловима зебра. З рівнин Онгобонго на берегах Лімпопо. І розкішний лев з пасовищ Танганьїки.
Тепер розумію твою проблему, адже у нас такі не водяться.
Послухай, друже, допоможи мені, будь ласка. Я у відчаї. Якщо побачиш когось із них, приведи їх сюди.
Якщо я побачу тигра, лева чи зебру, які просто блукають тут.
Саме так. Якщо. Я гадаю, що наша зебра десь в околицях Ларнецо, її важко не помітити. Ти не пожалкуєш, обіцяю.
Гаразд, мадам.
Я Маргарет, чорт забирай, а не мадам. Маргарет. Хазяйка небезпеки, бляха. Боже мій, ти знайшов її, нашу зебру.
Можеш і так його називати. Хоча він така ж зебра, як і ти, приборкувачка диких звірів.
О, боже мій, ти не розумієш суті, чи не так? Це ілюзія. Окозамилювання, що ввести в оману відчуття, збити з пантелику свідомість.
Обдурити своїх глядачів.
Обдурити наших глядачів? Дорогий друже, не треба бути настільки буквальним. Ніхто не платитиме тобі за правду. Вони платитимуть лише за обман. Чарівні сцени, фантазія і реальність. Що, по-твоєму, є справжнім трюком? Заарканити якусь бідолашну тварину на рівнинах Мамбо-Джамбо і привести її сюди. Потанцювати перед публікою. Чи перетворити її там, у відблисках софітів. Таке тривіальне, на щось екстраординарне. У цьому різниця між прозою та поезією. Це алхімія. Ми продаємо мрії, друже мій.
Головне, щоб ти не платив мені квитками на виставу.
А, так, у людей смаки різні.
І, до речі, про оплату.
А вже ж, я заплачу, не пожалкуєш. Але спершу нам потрібно повернути весь звіринець, перш ніж ми зможемо обговорити це. Мій помічник шукає тигра.
Тигра?
Так. І взяв нашого останнього лева, раптом він зможе йому допомогти. Вони там, на Калігавей. Благаю, ненавиджу просити.
Гаразд, спробую щось зробити.
Ао, містере. Міс.
Добрий день, містере.
У вас загубився тигр?
Так, ви знайшли його?
Ні. Я знайшов ваш фургон по дорозі. Маргарет сказав, що вам потрібна допомога.
О, він не помилився. Тигриця зникла. Я відправила на її пошуки нашого найкращого лева і тепер він теж зник. Така ось халепа.
То ваш лев із Тімбукту, вірно?
Ну, з Валентайну, я гадаю. Він швидше за все собака, а не лев. Але за певного освітлення по ньому ніколи не скажеш.
Ну, звісно. Куди він пішов?
У кущі он там.
Ясно. Чому б тобі не сісти у фургон, а я погляну, чи зможу знайти його сліди.
Гаразд.
А, дідько. Знайшов вашого пса, що колись був левом.
Привіт, хлопчику. О, а де його решта?
Думаю, його схопила пума.
О, це, напевно, Стропі. А я завжди думала, що вони дружать.
Стривай, ваш тигр – це дика кішка?
Угу.
Ну, що ж іще? Вам досі потрібно її повернути?
Так, сер. Вона наша головна зірка.
Будемо сподіватися, що вона захоче другу половину своєї вечері.
Другу половину? Серйозно?
Я покладу його у ваш фургон, а ти сховайся де-небудь.
О. Добре. За тією колодою тоді.
Гаразд. Не вставай. Вона десь зовсім поруч.
Швидше сюди. Я поїхала на пошуки тигриці,
Пуми, ти хотіла сказати.
а в результаті втратила лева.
Собаку.
Не щастить мені.
Ну що ж, якщо це те, з чим ви маєте справу, то вам не пощастило з самого початку. Пуми й собаки.
Ей, справа не в тому, що маєш в цьому житті, а в тому, як ти його сприймаєш.
Ну що ж, дуже мудро з твого боку. Особливо, коли тобі бракує зебр і тигрів. Ей, голову не висовуй, вона йде.
Слухай, я не думаю, що вона їстиме песика. Як я вже казала, вони дружили.
Замовкни.
О, мабуть, вона зголодніла.
Це дикий звір. Я зачиню її.
Співчуваю, дівчинка. Все в порядку. Поїхали.
Ми знайшли її. Чудово. Ти веди, а я за нею пригляну.
Не без проблем.
Відвеземо її назад до містера Маргарет. Вона досі їсть. Я би ніколи і не подумала. Вони ж були такі дружні взагалі.
Дикі створіння часто нападають одне на одного. Спочатку вони здаються дружніми, потім вечеряють тобою. Жорстокість здається їм легко. Знаю, бо сам водився з такими тваринами.
Невже?
Ні, не зважай. Я збагнув, що не представився як слід.
Салі Неш.
Артур Морган.
Приємно познайомитися, сер.
Розкажіть, міс Неш, як ви втрапили в цю авантюру?
Знаєте, це завжди було моїм захопленням. Дикі звірі і тому подібне. Я зустріла містера Маргарет, ми розговорилися і, як ти вже зрозумів, у цій сфері він козирний туз.
Ну, він ще той валет.
Я маю скромну надію одного дня стати другою найсміливішою приборкувачкою звірів у світі.
Я б сказав, що у тебе є всі шанси, і навіть більше.
Думаєш? А, я щиро сподіваюся. Принаймні в п'ятірці найкраще. Дивлячись, скільки чоловіків заявиться на сцену.
Можливо, одного дня найкращою жінкою для цієї роботи стане саме жінка.
О, я не впевнена, що це взагалі станеться.
Ага, бачу, ви знайшли одне одного.
Так, пане Маргарет.
Це дуже добре, дуже добре.
Знаєш, вимазати віслюка дьогтем – це одна справа.
Даруйте. Це масляна фарба. Грим.
Але коли мова заходить про ігри з дикими тваринами, то треба бути більш обачним.
Страпі з'їла короля, містер Маргарет. Я сама це бачила.
Мені здавалося, вони ладнають.
О, він їй точно сподобався. Облизала кісточки і попросила добавки. До речі, є якась інформація про того лева втікача? Чи, можливо, заплатиш мені за цих і розійдемось?
Слухай, я усвідомлюю, що ми не рівня виставам її величності. Батько, ти мав рацію, хай йому грець. Але корівник в Роуці далеко не королівський театр.
Ти про лева що-небудь дізнався?
Так, є одна звістка. Гівняна, треба сказати. Хтось бачив його біля ранчо Емеральд. Як ти знаєш, останнім часом нам бракує левів. Тож був би дуже вдячний. В усіх сенсах вдячний.
Мене цікавить лише один вид вдячності.
Бувайте, містере.
Будь люб'язна, налий мені джину.
Тримай свою сторону, та я тримаю, свою тримай. Чому галасуєте, хлопці? Назад, у нас тут кляте чудовисько. Та невже? Воно завбільшки з вола і люте, як чортяка. Як на мене, то схоже на лева. Та там собака всередині. Собака? Тепер дозвольте. Відійдіть. Що? Я сказав, відійдіть. Сюди, хлопчику. На собаку не схоже. Ходи до мене. Поїхали додому. Трясся його матері! Поглянь, що ти наробив! Сучий ти син. Я з цим розберуся. Матінко рідна. Спокійно, спокійно, хлопчику. Спокійно!
Одіссей повернувся. Саллі, приготуй вольєри.
Слухаюсь, містере Маргарет.
Бісів лев людожер? Ти не подумав поінформувати мене, що на цей раз тварина була дійсно реальною. Телепень ти чортів!
Спокійно, я ж конкретно сказав, що ми шукаємо.
За весь час, що я тебе знаю, ти взагалі нічого конкретного не сказав. Це міг бути гусак, звідки мені знати?
Гусак. Навряд чи гусак змусить глядачів тремтіти від страху. Натомість, коли на сцені з'являється цар звірів, глядачі чують його рев і, ну, виглядають так само приголомшено, як і ти зараз. Що саме ти з ним зробив, дозволь запитати?
Я прикінчив його. Він здох.
Ніхрена ж собі! Це поганий знак, друже.
Ну, тут або він, або я. А тепер плати мені.
Так, а вже ж, а вже ж. У мене є дещо. І це справжній скарб.
Вам надзвичайно пощастило, сер. Неабияк пощастило. З надир Ельдорадо. Зелений, мов тропічний ліс, чистий, як вода в Амазонці. Такий же дорогий, як усе золото в Андах. Зусилля однієї людини – ніщо в порівнянні з істинною вартістю цього скарбу. Завжди. Я не можу. Що б сказав батько?
Твого батька тут немає, а ми домовлялися.
Так, звісно. Уговір паче грошей. Саллі, готуй фургон у дорогу.
Хіба ми не чекаємо на лева?
Він на мисливських угіддях високо в небесах. На все добре, сер. І спасибі. Але нам треба вирушати.
Я вас не затримую. Щасливої дороги.
На все добре, містере Морган. При наступній зустрічі я буду зіркою програми, обіцяю. Ну, або хоча б буду на афіші.
З вами все гаразд, містере?
Ви хочете, щоб я відійшов?
Відійшов?
Я не в тому місці сиджу?
Не зрозумів.
Я не хотів вас образити, сер. Даруйте.
Я не розумію, про що ви.
Мені дуже шкода, сер. Бажаю вам гарного дня. І перепрошую за всі можливі образи, які я випадково заподіяв.
Що ви вживаєте, містере?
Нічого, сер, зовсім нічого.
Чому ви так дивно себе поводите?
Я не хотів. Пробачте мені за всілякі образи.
Як ви взагалі могли мене образити?
І гадки не маю. Але я й гадки не маю, як образив попередніх молодиків, і вони вкрали мій фургон нібито через мою зухвалість.
Вкрали фургон через твою зухвалість?
Гадаю, їм не до вподоби моя лікарська справа. Я допомагав людям.
І що в цьому поганого?
Я занижував ціни на послуги, чи був занадто кольоровим, чи дратівливим за характером. Або ж я був всезнайкою з великого міста, що принижує добрих місцевих хлопців своїм красномовством. Точне розмаїття моїх гріхів викликало певні припущення. Тож вони позбулися мене.
О, це не дуже люб'язно.
Я про це подумав. Все ж, порівняно з випотрошенням, кастрацією та розп'яттям, які вони мені пропонували, вважаю, що я легко відбувся.
Уява у них багата.
Так.
Але
Особливої любові до моєї медичної практики не було, надто вже я розкидався мудрістю та послугами.
куди вони поїхали?
По дорозі в той бік.
Чекай тут.
Наче в мене є вибір. Будь ласка, не переймайтеся заради мене.
Угу.
Шукаєш фургон того чоловіка? Я чув, вони збиралися до тупика Маккомба.
Дякую.
Yep. Yep.
На твоєму місці я б не хотів бути тут.
Мій друг лікар загубив свій фургон. Чи не бачили ви його?
Скажи своєму другові, що ми до нього завітаємо. Хочеш, щоб ми відшмагали тебе як тво?
Якщо ви закінчили, хлопці, я піду. Гаразд, відвеземо тебе до лікаря.
Погляньте, хто тут. Не думав, що побачу знову цей фургон. Та ще й з вами, якщо на те пішло.
Єдині, кого ви не побачите, то це тих, хто його забрав.
Я так розумію, вони не єдині невігласи, що знущаються над людьми в цих краях. Однак я можу жити з великою надією. Це ж не було зайвим клопотом для вас?
Ні, мені було навіть приємно.
Так. Ну, дозвольте мені дати вам дещо приємне. Що тут у нас? О, як щодо цього? Дайте людині настоянку, і вона одужає. Навчіть її варити настоянки, і вона буде здоровою ще довше.
О, я неодмінно спробую її приготувати. Дякую.
Вам дякую. Це не допоможе від хронічних хвороб, але вам воно може і не потрібно. Що ж, побачите мене в дорозі, і вам ще щось знадобиться, не соромтеся зайти і привітатися.
Щасливої дороги.